Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі «Авто пригін з Європи». У нас нове надходження Volkswagen Transporter T6 2021 року. Автомобіль має 171 тисячу рідного пробігу та 146 кВт. Автомобіль у нас не фарбований. Також пізніше пройдемося професійним прибором по підкрасах. Також надам VIN-кода. Зараз прийдемо ближче до огляду даного автомобіля. Перейдемо до огляду автомобіля, ближче вам покажу, розкажу. Також не забувайте підписуватися на наші соціальні мережі YouTube, Telegram, TikTok, Instagram. Підписуйтесь, будемо раді вас бачити. Будемо показувати вам в майбутньому багато цікавих автомобілів. Ну, перейдемо до огляду Т6 2021 року, 146 кВт у нас. Тут пробіг 171 тисяча, рідний та підтверджений. Зараз вам надам VIN-кода. Також стан автомобіля дійсно нового, новий автомобіль. У нас ні одного скола на капоті немає. Автомобіль, нагадую, не фарбований. Також у нас передні, задні парктроніки присутні, адаптивний круїз-контроль. Також у нас стоїть літня резина, легкосплавні диски 17, цешка. Хороший протектор. Майже новий. Також надаю VIN-кода, фіксуйте для перевірки, кого цікавить. Немає проблем, перевіряйте. За пробіг несемо відповідальність. Також подивіться на стан автомобіля. Дуже-дуже гарне збереження. Також у нас є мультифункціональне кермо, адаптивний круїз-контроль. Все працює у нас. Також автоматична коробка передач у нас. Зараз сфокусує. 171 тисяча рідного та підтвердженого пробігу. У нас кондиціонер, підігрів лобового скла, камера заднього виду у нас присутня. Вже тут йде такий екранчик великий. Автомобіль. Ніде нічого не перешивалось, не красилось. Також це все в оригіналі, сидіння всі в оригіналі. Руль у нас не фарбувався. Перейдемо в багажне відділення. Також у нас камера заднього виду присутня. Стан буде новий. Дійсно, автомобіль в дуже гарному стані. Тож подивіться, всі карти, все у нас збережене. Подивимося з бокової дверки. Це в нас коротка база. Кого цікавить розміра, надам.
Також зараз пройдемося професійним прибором по підкрасах, все вам покажу. Автомобіль дійсно в дуже-дуже гарному та збереженому стані. Прийдемо зараз до професійного прибора, по підкрасах зараз все перевіримо, все вам надам. Також зараз перевіримо на підфарбування. Профілайн, професійний прибор у нас. Автомобіль, наголошую, не фарбований. Все б'ється в оригіналі. Нічого ніде не підкрашувалося. Капотик має незначних 2-3 скола, яких навіть і не видно. Як бачите, все б'ється до 105. Фокусує воно вам. Також, кого цікавлять автомобілі під замовлення, можемо пригнати, підшукати будь-який автомобіль, який вас цікавить. Також є багато різних автомобілів в наявності. Дивляйтесь даний відеоогляд до кінця. Ще проїдемося, послухаємо, як працює мотор, коробка. Тут все дуже добре працює. Автомат переключає як часики. Як бачите, все б'ється в рідному. Автомобіль у нас не фарбувався. Все б'ється дуже добре. Також заведемо, послухаємо, як працює мотор. Мотор працює ідеально. Два ключі у нас в наявності. Автомобіль працює дуже добре. Зараз послухаємо, як працює моторчик тихесенько та рівно. Також у нас присутня навігація. У нас є українські карти, камера заднього виду. Все у нас працює. Також всі документи наявні у нас присутні. Автомобіль чистий, 21 рік, не 20-й, а 21. Як бачите, 21, 21. Також він кода я вам надав для перевірки, можете перевірити. Також у нас йде секретка для титанів. Тут же йдуть нові зарядки Type-C, не USB Type-C вже. Також зараз трошки проїдемося даним автомобілем, подивимося. Коробочка у нас переключає дуже ідеально.
Музичка у нас працює, багато людей, хто питався, чи музика працює. Зараз включимо радіо. Все добре працює. Також здамо зараз назад. Передні, задні парктроніки також. Все у нас працює, кондиціонер дуже добре дує, підігрів лобового скла працює. У нас оригінальне лобове скло стоїть. Трошки проїдемось. Подивимось, як автомобіль, пристібнемось. Також трошки проїдемося. Подивитись, як працює коробка автомат. Автомобіль має 146 кВт. Дуже добре їде, дуже добре все переключає, немає ніяких помилок. Все у нас працює. Нагадую, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, звертайтеся. Також, може, мало надали інформації, надам більше інформації. Також можливі автомобілі під замовлення, є багато в наявності. Слідкуйте за телеграм-каналом, там завжди самі нові свіжі пропозиції. Деколи навіть і закидаємо на перепродаж. Кого цікавить. От і завершився у нас огляд на Volkswagen Transporter T6. Кого цікавить, звертайтесь. Також підписуйтесь на всі наші соціальні мережі: Telegram, Instagram, TikTok, YouTube. Також в Телеграмі більше ви побачите інформації, більше буде нових цікавих автомобілів. Дзвоніть, пишіть, дам більше відповідей за телефоном. Всім до зустрічі!